Так, вітаю, друзі. Сьогодні хлопці принесли ось такий ось матеріальчик. Бачите, це з радіодеталів проволочка. Казалось би, звичайно, якась така схожа на нержавійку, але ні. Кілограм такого матеріалу, якщо у кого є, може коштувати до мільйона гривень. От. Бачите? Тут вісімдесят відсотків паладію. Так що перевіряйте всі проволоки. Магніт, іскра та в даному випадку її можна вдома просто перевірити на вогонь. Але багато людей також приносять проволоки і кажуть, я перевірив на вогонь, підпалює спічку. Каже, вона не міняє кольору. Каже, а магніт? Клац, а то залізяка, іскра, а то залізяка. Так, так що так. Бувають як дорогі, супердорогі проволоки, так і дешеві. Але все потрібно перевіряти. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп.